Більшість з нас – це не ми, наші думки – це чужі судження, наше життя – мімікрія, наші пристрасті – цитата. Ти любиш всіх, а любити всіх означає не любити нікого. Тобі всі однаково байдужі. Люди завжди руйнують те, що люблять найбільше. Цинік – це людина, яка всьому знає ціну і нічого не цінує. Тільки порожні люди знають себе. Так легко переконати інших, так важко переконати себе. Будь собою, інші ролі зайняті. Людина є наполовину тою, ким є, а наполовину тою, ким хотіла би стати. Помірність – фатальна риса, тільки крайність веде до успіху. Великий успіх завжди вимагає деякої нерозбірливості в засобах. Досвідом люди називають свої помилки. Весь світ – театр, але трупа нікуди не годиться. У житті бувають тільки дві справжні трагедії. Одна, коли не отримуєш того, що хочеш, а друга, коли отримуєш. Мета життя – самовираження. Проявити у всій повноті свою сутність – ось для чого ми живемо. Коли Господь створював людину, він дещо переоцінив свої сили. Визначити – значить обмежити. Немає нічого такого, на що не можна було б сподіватися. Життя і є надія. Скептицизм – початок віри. Немає гріха, крім глупоти. Я зовсім не хочу знати, що говорять за мою спиною. Я і без того про себе достатньо високої думки. Згрішивши, людина позбавляється тяги до гріха, бо здійснення – це шлях до очищення. В основі оптимізму закладений найчистіший страх. Саме ті пристрасті, природу яких ми невірно розуміємо, найчастіше панують над нами, а найслабшими бувають почуття, походження яких нам зрозуміле. Я не можу керувати напрямком вітру, але завжди можу так поставити вітрила, щоб досягти своєї мети. Той, хто дивиться на справу з обох сторін, як правило, не бачить жодної з них. Любов до себе – це початок роману, який триває все життя. Коли зі мною одразу погоджуються, я відчуваю, що я не маю рації.